Рубінова книга – це захоплюючий початок неймовірної серії романів про подорожі у часі, створений талановитою авторкою Керстін Гір. Серія Timeless завоювала серця читачів у всьому світі завдяки непередбачуваному сюжету, яскравим персонажам і гостросюжетним пригодам, що змушують зануритись у світ загадок, кохання та небезпечних випробувань. Головна героїня історії, шістнадцятирічна Гвен Шефер, несподівано відкриває в собі здатність подорожувати в часі. Виявляється, це таємниця її родини. Її життя перевертається з ніг на голову, коли вона занурюється в небезпечний і загадковий світ подорожей у минуле разом із загадковим та привабливим Гідеоном Девіллером. Історія варта уваги завдяки своєму унікальному світу, в якому давнина переплетається з сучасністю, а кожна подорож у часі відкриває нові таємниці. Книга стане справжнім подарунком для всіх поціновувачів пригоди та сильних харизматичних героїв. У світі, де час і простір можуть бути переплетені, Рубінова книга запрошує нас на незабутню подорож, яка залишає по собі слід у серці кожного, хто готовий відкрити для себе таємниці минулого і майбутнього. Тож, якщо ви ще не знайомі з цією книгою, не витрачайте часу, пориньте в її магію і дайте можливість Гвендолін і Гідеону захопити вас у їхній захоплюючій пригоді.